Чи закрутить 12-вольтний шуруповерт, ось о, такий ось шуруповерт, шурик, самореза в граба. Ось о. Тут тестування пилок намічається. Доску хочу прикрутити, щоб вона не йорзала. Так, доска грабова, сухий граб, між прочим. Так, так прикрутити. О, а ну, щоб воно не вискакувало. Так, показую. Ого, я, напевно, на цю тріщотку не виключив. Капець туго йде. Але зараз хейтери напишуть, що це не граб. Напишуть, що це осика, тополя, ще щось. Та й до лампотури. Ось о, кора. Видно, що це грабова кора. Чи зараз знову будете писати, що це не граб, тополя, липа і так далі. Я не знаю, де граб, де не граб. Так. Все, прикрутили тут, прикрутили тут. Ось. Це не зацейкується. Але я вам скажу, хейтерам що не доказуй, у них, якщо щось не відповідає їхній важливій думці, значить, це неправильно. Все, є. Доску прикрутив. Доска для чого? Для того, щоб різав пилками і доска нікуди не втекла.